І всім привітик! Сьогодні я знімаю бумажні сюрпризи. І в нас сьогодні новиночка. Це е, вопроси і факти про мене. Я типу не знаю, як назвати вопроси чи факти про мене, але типу ви поняли. Там будуть вопроси, і я буду відповідати. <clears throat> Я виділа, що таку новиночку вже робили часто блогерів. Допустим, це із Адарі чи ось ця от блогерша. Що, давайте почнемо розпаковку з нашої колекції, ой, зі Садарі. Давайте виберемо ось такі от сині чи ось цей. Давайте синій виберемо. З нашої попередньої новинки це Мафія. А кстати, я згадала, як її звати, її звати Мейбл. Давайте виберемо. Не знаю, давайте е, ось цього персонажа з Леді Баг. З нашої колекції Crumbl Cookie. Давайте виберемо оранжевий. Ой. Із нашої колекції Патчі ми в слідуючому, в слідуючому відео і закінчимо, на жаль. Давайте зелений виберемо. Сьогодні закінчаємо колекцію Санака. Із нашої колекції вопроси. Давайте виберемо сьогодні ось такий от вопросик. Це не вопросик, а пакетик. І у нас ось така от сьогодні розпаковочка. Тут наш каталожик. Перша у нас колекція. Це патчі. Сюди приклею. І ще нам попалася ось така от собачка. І наклеїмо зверху.
Ось така от колекція у нас. І сьогодні ми закінчуємо колекцію Санака. Що нам тут попалося? Це ось така от наклеєчка з лаком, там пише Санака, ось такі от. Це такі от дві книжечки. Куди наклеїмо, давайте от сюди от. Я покажу. І далі у нас колекція це Crumbl Cookie. Це пакетик. Нам попалася ось така от Crumbl Cookie з двома желейками такими. Це дельфінчики вроде бы. Може, кети, але... Типу кет, але, наверное, дельфінчики. Далі у нас колекція The Is Adari. Просто завжди закриваю, бо там є аж три сторінки. Нам попався ще один є каталожик, ось такий от красивенький. Я старалася. Куди ми наклеїмо? Така от є сторінка. Така з смайликами і така. Я би хотіла либо сюди, либо... Давайте наклеїмо сюди. Дальше наша попередня новиночка. Це мафія. Типу хто мафія. І хто ж вона? Вона мафія. Тут червона карточка. Я, чесно, реально я забула, що вона мафія. Я думала, що вона мирний житель, але нічого. Так от відклеїмо. І проклеїмо десь ось тут от. Мафія. Ось така от у нас колекція. Покажу. Так, і остання наша колекція це вопроси.
Оце колекція, вона ще є з номерами. Кстати, в кожному пакетику я робила по чотири вопроси. У мене було вісім пакетиків, виходить, я робила аж тридцять два вопроси. Тут є в кожному чотири, ще два ночне. Перший — це самий популярний вопрос всіх, наверное, скільки тобі років? Мені дванадцять. Ісповнилося третього липня. Я не знаю, чи в камері передається трошки дитячий голос чи ні, але мені дванадцять. Це під номером два. Другий вопрос. Є брат, сестра? Так, у мене є і брат, і сестра, і ще один факт. У мене сестра типу близняшка. Далі улюблена блогерша по бумажним сюрпризам. У мене є багато улюблених блогерів, але е, ці от три мої улюблені блогерші. Але як людина мені, мабуть, нравиться Заїс Адарі. Дальше. Е, останній вопрос. А в якій країні живеш? Я живу в Іспанії вже три роки. Я робила сама собі вопроси, просто я не дуже популярна. І на цьому все. Всім пока.